Стали відомі кандидати на посаду ректора Чернівецького національного університету імені Федьковича. Їх четверо. У цьому відео розповім, що про них відомо та як коментують свої подання. Вибори ректора відбудуться вже п'ятнадцятого травня. Відомо, що на цю посаду претендують Руслан Білоскурський, Мирослав Заячук, Ольга Мартинюк та Андрій Саміла. Усі працівники вишу. Поки що очікуємо на їхні виборчі програми, але вже запитали, чому подались, які три найбільші проблеми бачать в університеті та як планують їх розв'язати. Руслан Білоскурський очолює економічний факультет, має науковий ступінь доктора економічних наук, є співзасновником Шумпетерівської школи інновацій. Її створили у Чернівцях, щоб допомагати підприємцям розвивати навички управління та організації. Білоскурський є депутатом Чернівецької міськради від фракції «Єдина альтернатива». Вона найбільша в Раді. Нагадаю, від партії «Єдина альтернатива» на посаду міського голови балотувався та переміг Роман Клічук.
Прийняв таке рішення для того, як було оголошено конкурс на посаду ректора, оскільки маю переконання, маю підтримку, певні напрацювання, які б дозволили розвивати наш університет. Перше завдання – це втримувати розвиток університету, втримувати абітурієнта, студента, молоду людину у нас в університеті, в місті, в країні, щоб люди не тікали. У мене немає надто революційних, давайте в лапках скажімо, ідей. Так як рухався і розвивався останніми роками той структурний підрозділ, який є економічний факультет, який я зараз очолюю, де збільшувалися набори студентів, де студенти бачили можливість працевлаштування після закінчення університету, де студенти бачили можливості для міжнародної мобільності. Більш прикладні в університеті – це забезпечити цифрову трансформацію, яка б дозволила зменшити паперовий документообіг. Третє завдання – це робити так, аби університет був місцем генерації концепцій, ідей, сенсів, змістів, забезпечити функціонування університету в синергії з суспільством, з містом, з регіоном.
Мирослав Заячук є деканом географічного факультету, має звання професора та ступінь доктора географічних наук. Упродовж десяти років обіймав посаду заступника декана географічного факультету. У дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках працював заступником голови Чернівецької обласної адміністрації, коли обов'язки голови ОВА виконував Михайло Павлюк. У дві тисячі десятому році балотувався до Чернівецької міськради від фракції «Фронт змін», а через чотири роки до Верховної Ради від партії «Народний фронт» на чолі з Арсенієм Яценюком. Тоді Заячука не обрали.
Для мене це було дуже непросте рішення, але є мета зробити певний внесок у розвиток університету, щоб наш університет був центром національної ідеї, готував, формував владну еліту. Ми маємо готувати такого багатовекторного фахівця, який легко буде комунікувати в нових умовах. Як це робити? Розвиток міждисциплінарних освітніх програм, розвиток дуальної освіти, максимально широке залучення в навчальний процес професіоналів, практиків, гостьові лектори. Позиція друга Це максимальне збереження високофахового кадрового потенціалу університету. Дуже хочеться, щоб і ті студенти, які за кордоном, вони якнайшвидше повернулися. Ми говоримо про е, значну кількість корпусів, гуртожитків, де є питання енергоефективності, де є питання утеплення, де є центром університету пам'ятка ЮНЕСКО, де є певні проблеми із семінарською церквою. Справитись з цим буде дуже непросто і є бажання активізувати ці процеси, і найголовніше, вони неможливі без підтримки крайової влади.
Ольга Мартинюк очолює факультет математики та інформатики. Має науковий ступінь доктора фізико-математичних наук та звання професора. З дві тисячі двадцятого року очолює постійну комісію з навчально-методичної роботи Вченої ради університету. На місцевих виборах балотувалася до міськради від партії чернівчан. Тоді її не обрали. Нагадаю, від цієї партії також балотувались екснардепи попередніх скликань, які не перемогли на виборах до парламенту у дві тисячі дев'ятнадцятому. Першим у списку до міськради був екс-міський голова Микола Федорук.
Працюю в університеті, це більше двадцяти п'яти років. З них двадцять років я, по суті, в керівництві факультету. Відчуваю зсередини, як треба скеровувати людей, разом їх згуртовувати. Коли я писала свою програму для розвитку факультету, то той алгоритм, який я задіяла, він дав результати. Перше, я б відмітила людський ресурс, це кадри. Звичайно, мотивація викладачів, науково-педагогічний персонал, мотивація до проходження стажувань, до мобільності, до участі в проєктах міжнародних і всеукраїнських. Фінансова складова цієї проблеми теж наявна. Хотілося б залучити до роботи в університеті ініціативну, активну молодь, матеріально-технічна база. Це і закупівля або модернізація комп'ютерних класів, різних лабораторій, зокрема закупівля ліцензійного програмного забезпечення, облаштування різних студентських просторів. Це можуть бути і гранти, але це а, можуть бути і залучені е, ну, ті люди, які не байдужі. І третє, ну третє все ж таки наука. Я науковиця, тому я звертаю завжди на це увагу. Має бути підтримка фундаментальних та прикладних досліджень, розробка системи преміювання за публікації в крутих журналах, можна так їх назвати.
Андрій Саміла працює проректором з наукової роботи з дві тисячі двадцятого року. До того спочатку був асистентом, а відтак доцентом кафедри радіотехніки та інформаційної безпеки Ч Н У. Саміла є головним науковим співробітником науково-дослідної частини університету. Має вчене звання професора, доцента та науковий ступінь доктора технічних наук.
Я спочатку не приймав рішення, хоча була така, ну, десь думка. Працюючи на посаді проректора, я мав доступ до обговорень, до засідань і е, зрозуміло, що на підставі тих моментів виробилось певне бачення, як можна було покращити діяльність університету. Хотілося б все-таки Наростити цей науковий потенціал, переглянути тематики наукових досліджень і адаптувати їх для ну, відповідності до потреб нашої країни, відбудова, захист і таке інше. Другий момент – стимулювання і підтримка наших науково-педагогічних працівників, бо для того, щоб зробити якісні дослідження, опублікувати ці результати за кордоном, потрібні певні фінансові можливості. Хотілося б покращити стан і проживання студентів в гуртожитках університету, краще технічне забезпечення, провести ремонтні роботи. Кабінет міністрів так, певною постановою не дозволяє витрачати кошти за капітальні видатки, але це можна зробити за рахунок залучення грантових. Такою метою ми створили в університеті приблизно два місяці тому проєктний офіс, і я вбачаю розширення.
Нагадаю, у червні завершується контракт чинного ректора університету Романа Петришина. Він обіймає посаду з дві тисячі дев'ятнадцятого року. За законом Петришин міг вдруге подаватися на цю посаду. Втім, не зробив цього.